У нас багато гарних законопроектів, ну, законопроектів поганих, а назви в них гарні. І це один з них. Якщо ви почитаєте по назві, все добре, все правильно. Знову ми рухаємось до цифрових держав, до якихось реєстрів. Ми вже настворювали, вірніше не ми, ви вже настворювали різні реєстри. Наприклад, «Резерв плюс», який мав би працювати, але чомусь не працює. Після того, як була широкомасштабна реклама про те, який він буде добрий, як можна там оновити дані і після цього нікуди не ходити, вийшла заява Міністерства оборони, Т Ц К тощо про те, що в будь-якому випадку ви підете. Після того, як розповідали про те, що жодних повісток через «Резерв плюс» не буде, сказали, що будуть запрошувати на комісії. Я зараз не говорю, добре чи погано, це вам зможуть розповісти виборці на округах, в принципі, люди, поспілкувавшись з ними, піти на вулицю. Я думаю, що це корисно депутатам іноді поспілкуватися з людьми. Думаю, що з найближчим часом це стане ще трошки небезпечно, але дуже корисно. Але не можна людям так брехати в очі і постійно. Коли програма «Резерв плюс» написана на базі шкільного щоденника, я все намагаюся, щоб мене поправили і дали відповідь, що це неправда. Я кожного разу, коли виступаю з цієї трибуни, прошу, скажіть, що я помиляюсь, ця інформація не відповідає дійсності, це помилка, це написана за два місяці класна програма, яка працює на державу, яку такі класні умільці змогли написати там менше ніж за два місяці. Жодного разу ні міністр цифрової трансформації, ні профільне Міністерство оборони, ні профільні зами жодного разу не сказали, що це брехня або, не відпо... або це помилка. Наступне. А зараз у нас з'являється інформація, що «Дія» збирає дані і про геолокації тощо. Не знаю, правда чи неправда, також хочу почути позицію міністерства. Чи відповідає це дійсності? Люди мають розуміти, як великий брат, як казали керівники монобільшості, за ними буде слідкувати. Тому що сьогодні це вже не просто спостереження, а це наслідки, які несуть дуже часто загрозу. Сьогодні ви зняли з порядку денного законопроект про воєнну поліцію або військову поліцію. Це ви створюєте додатковий каральний орган під гарною назвою. Якщо хочете будувати систему юстиції, то це має бути поліція, прокуратура і суди, а не ще один орган, який буде кошмарити не лише військових, а й цивільних. І саме тому сьогодні цей законопроект був знятий, тому що ви не назбирали б на нього голоси.
Ви хочете заборонити іншими законами показувати рішення судів по тому, до кого і як прийшло Т Ц К, які рішення відбулися, хто визнаний винним, навіть не знаючи про те, що він визнаний винним. І зараз такі законопроекти розглядаються в комітетах. Ви про це також не говорите. Вийдіть, скажіть людям, ну, щоб вони знали, на що вони будуть розраховувати. А щоб не так відбулося, як було з два-три тижні. Пам'ятаєте всі? Два-три тижні розпаковувати валізи, війни не буде, не треба підірвати мости, все буде добре. А потім наступив ранок двадцять четвертого нуль другого. І все сталося трошки інакше, аніж ви обіцяли людям. Я ще декілька слів хотів би сказати про те, що незабаром будуть введені штрафи, і ви людей за вашим законом будете штрафувати. І тут є перелік того, що не буде підпадати під штрафи. Це е, останній телефон. Але якщо немає світла, так як є сьогодні, то і телефон не буде потрібен. Тримісячний запас води, їжі, палива або грошей на їх придбання. Грошей не буде, не буде їжі, ні палива, нічого. А навіть якщо ви щось купите, не маєте, будете де зберігати, бо не буде електроенергії і не буде працювати холодильник. Сільськогосподарський інвентар, худоба. Це дійсно, ми з вами йдемо до режиму натурального господарства. Стілець, ліжко. Хай би вони залишились тим, хто це прописав, такі норми. Посуд, постільна білизна, засоби гігієни, одяг, взуття і дитячі речі. Добре, що дітей хоч е, залишили в спокої. Ліки, медичні засоби. Не буде ні ліків, ні медичних засобів. І сто шістдесят тисяч, якщо буде більше е, штраф, то заберуть і майно. Повірте, так і буде.